Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити для вас кулінарну сторінку. Буквально пару хвилин я хочу діткам розповісти, які бувають гриби. Можливо, якщо ви живете в місті, то до лісу вам або треба їхати, або у вас поруч немає лісу. Тому я хочу розповісти про гриби лисички, які ми назбирали в лісі. Чому саме лисички? Колись, багато років тому, я була маленькою дівчинкою і приїздила сюди до бабусі. І тут завжди був ліс на ціле літо. І бабуся та мої тітки, мамині сестри, водили нас в ліс по гриби та ягоди, чорницю. Чорницю, морошку. Брусника вже була в вересні, коли ми вже їхали додому і ходили в школу. Але гриби ось такі я зустрічала тільки в своєму дитинстві, і вони росли ось тут в лісі. Хочу, друзі, вам показати поближче. Ось такі жовті грибочки. Ось візьму вам ось таке малятко, ось таке малятко. Вони ростуть родинами. Тобто ось тут на тарілочці є дуже старий гриб, це, мабуть, бабуся або дідусь, ось такий старий. Ось такі батьки, ось такий середній грибочок. І ось такі малесенькі малятки, це дітки. Що хочу сказати, друзі, ось ці лисички, які я пам'ятаю з дитинства, їх неможливо переплутати. Вони мають ось такий жовтий насичений колір і мають ось таку структуру. Знизу ось така гармошка, ось така нижня частина. І зверху вони ось такі гладенькі, це старенький гриб. Ось це більш молодий. Або ось, друзі, ось такі. Ось це лисички. Ось, друзі, нам попався один підберезовик. Він має таку білу ніжку і знизу ось таке біле-біле, друзі, ось таке біле нижнє коло навколо ніжки під шляпкою. Для того, щоб ви могли краще їх розбиратися в цих грибах, їх треба ходити, дивитися, а також розрізняти. Подивитися, можливо, книжки, але ось такий натуральний грибок, він відрізняється кольором шляпки. Шляпка буває або ось така помаранчева, це подберезовик, а буває ще більш червона. Саме головне, ось тут з нижньої частини шляпки, щоб тут було біле. Якщо тут рожевий колір, оце тут, то це поганка. Тим вони відрізняються. Але, звичайно, треба спілкуватися з дорослими, тими, хто добре розбирається в грибах. Ось це ще, друзі, сироєшка, такий гриб, або масльонок. Але я вам сьогодні розповідаю про лисички, вони більш зрозумілі. Як їх готувати? 15 хвилин варити в окропі з додаванням цибулини, білої цибулини, або такої, або звичайної цибулини. І потім зливати воду, дрібно їх нарізати і з цибулькою пережарити на пательні. Додавати можна до картоплі або разом з картоплею. Жарити в пательні. Ось така, друзі, сьогодні у нас з вами вийшла кулінарна сторінка. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях. І ми з вами обов'язково якусь страву роздивимось, яка підходить до нашої української кухні, а також до кухні народів світу. Дякую, друзі, за увагу. Щасти! І ще вам хочу секундочку показати ліс, саме той ліс, в якому ростуть гриби. Бачите, як тут гарно видно? Скрізь далекі-далекі, ось він який. Дякую, друзі, за увагу, за перегляди. Зустрінемось на моєму каналі.